Скажіть, яка причина остановки?
Ви знаходитесь на стаціонарному блокпосту. Ви водій?
Добре, да, я водій.
Ну, ви порушили правила дорожнього руху. Згідно пункту два один два чотири зобов'язані надати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Які саме? Так де я порушив? Я не розумію.
Тільки що порушили пункт правил, який е, керував транспортним засобом без ременя безпеки.
У вас є докази?
Під час розгляду справи я необхідно вам всю інформацію повідомлю. На даний час для встановлення вашої особи як водія, будь ласка, надайте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Так ви почніть тоді, тоді справу розглядати. Ви мені пред'явіть докази, щоб я розумів, що, на, що, що наша з вами е, да, законно це все.
Зразу, а так, да? Серйозно? Точно? Може я це буду вирішувати, а ви потім, якщо у вас буде якісь певні питання, звичайно, у вас є, у вас є, у вас як закони є, як ви кажете, такі і обов'язки, які ви повинні зобов'язані виконувати, правильно?
Точно. Ну, в мене закони є, скажіть, чи ні? Ви мені можете доказати, що я... Що... Ну, от. А ви, у вас є обов'язок?
Звичайно, в мене є посадові інструкції і закони, згідно яких я дію.
І завдяки якому закону ви дієте, скажіть мені, наразі?
Посвідчення водія ваше, будь ласка. Пане водій, посвідчення водія ваше, будь ласка. Закон України про нас поліцію.
Якого саме?
Стаття тридцять п'ята. Порушили правила дорожнього руху. Причина вашої зупинки.
Як ви це, як ви це виявили?
Візуально, навірно, правильно? Чи як я це повинен бачити?
Я не знаю, так я можу сказати, що ви там не зрозуміло хто.
Я вам кажу, якщо ви не знаєте.
Ваші документи можна пред'явити?
Звісно, можна.
Будь ласка.
Запитав, чи буде відео.
До повного ознайомлення, будь ласка.
Будь ласка, звісно, знайомитесь.
Мартиненко Сергій Іванович, інспектор патрульної поліції Києва, дійсне до нуль п'ятого нуль першого дві тисячі двадцять сьомого, видано нуль п'ятого нуль першого двадцять третього, Д П П нуль тринадцять вісімсот один.
Ознайомились? Будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, як то вимагають правила дорожнього руху.
А ви встановили вже причину зупинки чи ні?
Я ж вам тільки що повідомив. Порушення правил дорожнього руху.
Чим воно встановлено?
А чим воно встановлено? Вашою особистою думкою?
Чим мною це встановлено?
А у вас докази і маються?
Я вам все повідомлю під час розгляду справи, якщо вам так необхідно буде. На даний час виконайте, будь ласка, за...
Я ж піду у суд, ви розумієте, що...
Я ж розумію. Я для того з вами тут спілкуюсь, якщо ви не згодні, у вас буде десять днів на оскарження в судовому порядку, будь ласка.
Ну я, мабуть, не буду вам надавати документ.
А?
Визивайте слідчу оперативну і будемо, значить...
Кого? Ні, я зараз дістану з автомобіля, затримую, поїду на райвідділок. Ви тут цирки собрались устраивать, чи що?
Ну хорошо, поїдемо на, на райвідділок. Ви ж не маєте права.
Виходьте, будь ласка, ні, ви закривати не будете нічого.
Чому?
Тому що я так сказав.
Ну вам вже документ.
Виконуйте, будь ласка, закон.
А ви знаєте, що ви... про-
Вийдіть з автомобіля, будь ласка. Вийдіть з автомобіля, я сказав. Тримай планшет.
Я виходжу, виходжу, я ж...
Зброя в автомобілі є якась?
Ні, немає.
Документ, який посвідчує вашу особу, будь ласка.
Паспорт є.
Документ, будь ласка, не, не, не надасте посвідчення водія, винесу штраф за те, що керуєте транспортним засобом без документа, без посвідчення водія. Давайте паспорт свій.
Документ, який посвідчує вашу особу, ще раз сказав.
Він є.
Пред'явіть, будь ласка. Я вам сказав, відносно вас буде винесена постанова. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на автомобіль.
Можете начать снимать? Я у меня просто в телефоне.
Циркачі починаються тут.
Не, ну пацаны, вы сами... э,
Що самі? Не пацани, пацани у вас отам десь, звідки ви
Я буду знімати, я не буду
Да?
приїхали.
ходити, не буду
Да.
Откуда мы приехали?
пред'являти.
Треба не порушити правила дорожнього руху для початку.
Какое я право наруш- дорожнього руху порушив?
Не користувалися ременем безпеки під час руху транспортного засобу. На даний час ви не пред'являєте посвідчення водія. Це ще інше правило, порушення правил дорожнього руху. Якщо ви не пред'явите, за це буде винесена постанова. Зрозуміли? Якщо ви не пред'явите, за це буде винесена постанова. Зрозуміли?
Ну, так, а як ви до- мені док- дока- доказали, що я порушив? Можете мене, мені, мене поставити?
Ви для початку надайте посвідчення водія, я ознайомлюсь.
Ага.
Повного ознайомлення.
Ага, хорошо.
Потім будемо розмовляти, як я докажу чи не докажу. Це не ваша проблема, як я вам буду доказувати. Це мої проблеми будуть, добре? Посвідчення водія ваше.
Якщо вони є.
Зараз опитаємо третю особу, не працівника поліції, який також
О, третя, третя особа.
А хто вам дозволяє знімати?
бачить, що ви керували транспортним засобом. Ще один діловий, да?
Ви хто? А ну опускайте стекло, вийдіть, будь ласка.
Пасажир. А ви хто?
Зараз почекайте. Тримайте, будь ласка, щоб я бачив. В Х І двісті вісімдесят шість чотириста
Доброго дня.
Добрий день.
чотири.
Старший лейтенант Мащенко.
вісімдесят шість чотириста
Так.
Ваші документи, будь ласка.
п'ятдесят чотири.
А хто ви такий, старший лейтенант чого?
На блокпосту заборонено користуватись відеозйомкою, знаєте чи ні?
В смислі чого? Ви служите чи ні? Шановний,
Так, служу.
Документ, який посвідчує вашу особу.
виключіть телефон свій.
Так.
Нас закінчив.
Алло, синочку, так.
Так я не, не бачу, що у вас
Військовий стоїть, знімає.
Свідоцтво про
А тут це, поліція
війна закінчилась.
реєстрацію.
зупинила водія, він їхав.
У вас Свідоцтво про реєстрацію на автомобіль, пане водій.
Та не знаю, він щось там це щось до нього пристав.
Це у вас, мабуть, війна закінчилась, хуйньою займаєтесь, блядь.
Коли війна закінчилась? Значить, я тільки відти приїхав.
Так що таке.
Так а що мені розказують, що війна закінчилась?
Хто каже так?
Вот, пацани ще кажуть, що війна закінчилась.
А він хоче цей, що цей.
Там не закінчилося, там ще довго то все буде.
На блокпосту не можна знімати, тут таке.
Тримай.
Ну, хай викликає В С П. Ну, документи всі не в порядку. Що ще? Так.
Надайте, будь ласка, ваші документи.
Хто ви такі? Ви В С П? Ви В С П?
Я представник Державної прикордонної служби, виконую службове завдання.
Ну, а ви яке від... до мене відношення яке маєте?
Я понял.
Яке ви відношення до мене маєте?
Зараз ми вам все пояснимо, якщо ви не розумієте.
Ну.
Проведи, будь ласка, розгляд справи особи.
То ви визвали?
Пане водій, знімати відеозйомку немає.
Зараз хорошо. А що я жартую? У мене всі документи в порядку.
Виключіть, будь ласка, відеозйомку.
Я не знімаю блокпост, я знімаю м, дії правоохоронних органів. А при чому тут інше, одне до іншого?
А це на території блокпоста на
На території блокпоста я не знаю, тут нічого не розміщено, ваші блокпости. Я не знімаю блокпост. Ви розумієте чи не розумієте?
Я розумію.
Ну все.
Себе корміть. Мене кормить надо, себе корміть.
Я вам заборонено фото, відеофіксацію.
Знімайте блокпост.
Я блокпост не знімаю.
Ваші документи, будь ласка.
Виключіть, будь ласка, телефон. Ви знаходитесь на режимному об'єкті на даний час. Блокпост.
То там мої речі, е, е. Акуратно.
Ваші речі?
Це мої речі.
Дістаньте, будь ласка, зброя заборонена речовини є якісь?
Ні.
Відкривайте, будь ласка, будь ласка.
Оглядаєте?
А? Ні, ви зобов'язані надати інспектору для перевірки збро- речі, які є в автомобілі, а також автомобіль.
Оглядаєте?
тридцять четверта стаття закону України про Нацполіцію передбачає поверхневу перевірку особи, а також речей. Будь ласка, відкривайте, покажете, що в сумці.
Ну, поверхнева перевірка. Перевіряй поверхнево.
В С П є нема?
Вызывайте, пацаны, следственно оперативную, пусть и пусть
Ти для мене взагалі ніхто, мені В С
Зараз прийде?
работает.
П.
Зараз В С П прийде. Не ти, а ви, я до вас на ви звертаюсь.
Ну так і приїдь.
Будь ласка, ведіть себе культурно.
І що?
Не треба, тримайте дистанцію від мене. Треба до мене підходити.
Пацаны, вы что, оху...
А чому це ви
охуели или что?
Дистанцію тримайте, будь ласка.
Дистанцію тримаємо?
Ебать, я в просто.
Треба до мене підходити в обличчя, зрозуміли?
Приїде В С П, приїде, буде метр
Тримайте, будь ласка, дистанцію.
Мужики, ну разберитесь, ну это беспредел начинается.
назад. Ви що думаєш, що я без зброї так при чому говорити?
Я снимаю полностью работу полиции.
Дистанцію тримайте до інспектора. Не, не треба фиркати до мене, тут пригати, зрозуміли?
Ти хуй замовив.
Нормально себе поводьте. Я сказав, не треба пригати до мене.
Хуй замовив.
А?
Замовив.
Я вам ще раз сказав, не тикайте, я до вас на ви звертаюсь, будь
Замовив.
Радунська, тридцять сім, квартира сімнадцять.
ласка, ведіть себе коректно.
Я коректно веду.
І спілкуйтесь нормально. Фиркать мені, пригать не треба до мене, зрозуміли?
Нормально веду. Нормально веду. Хочу глядаю поверхнево.
Ведіть себе нормально. Не хоч. Я до вас на ви звертаюсь, будь ласка, спілкуйтесь адекватно, нормально.
Та ви не имеете права требовать, щоб к вам как-то звертались. А ви должны звертатися як потрібно.
Відео, будь ласка, виключіть, ви на блокпосту знаходитесь.
Я знімаю роботу поліції. Ля, що ти мене трогаєш?
Може, ви на блокпосту?
Роботу поліції. Ви де знаходитесь? Роботу поліції.
Це відповідальність.
Ваша робота повинна бути, <clears throat> блядь.
Будете я там на дорозі знімати, на блокпосту знімати заборонено, зрозуміли?
А ви де? Я знімаю, так що на дорозі, я блокпости знімаю.
Двері задні, відкривайте автомобіля, покажете, що автомобіль знаходиться ззаді.
Визивайте, значить, наряд і будемо оформляти.
тридцять четверта стаття Закону України про Нацполіцію передбачає поверхневу перевірку особи, а також транспортного засобу.
Ні. Не трогай мене руками, братан, не трогай.
Я до вас руки даже, братан у вас вдома сидить, я вам не братан.
Ну от не трогай, да. Да, конечно, ты не братан.
Ну так не називайте мене так тоді.
Да я разберусь, как меня называть. По закону давай.
Ні, не розберете.
Что ты начинаешь тут, блядь, бы- быковать?
Я ж, я ж вам розказую, тридцять четверта стаття передбачає по закону. Відкривайте, читайте тридцять четверту статтю на слово.
Вызывайте следственно оперативную, досматриваем полностью машину.
Я не обшук проводжу, я проводжу поверхневу перевірку.
Вопросов нет.
Різниця є. Адмінкодекс і кримінальний.
Ну вот, смотри, что, ну, смотри, что.
Знаєте? Вам це ні про що не говорить.
Что, что, не, только не загляд, не залазь туда.
Точно? Я зроблю, як я захочу, добре?
Поверхнева перевірка, да. Це поверхнева перевірка.
Якщо ви будете вважати, що я щось порушу, тоді підете до мене заяву писати, буде мені розказувати.
Сказав.
Так а хто ви? Покажіть, що ви військовий для початку, а потім будете розказувати.
Ви бачите мої знаки відрізнення?
Ну так і що форма?
Ну і що?
Що форма? Військовий квиток, де ваш?
Ви для мене ніхто.
Документ, який посвідчує вашу особу.
Приїде В С П, я покажу.
Кому ви показуєте? Ви зараз знаходитесь, поки підтвердіть те, що ви військова особа, потім будете з вами В С П розбиратися.
Да. Я, я в формі.
Я теж таку форму можу одягнути.
Ну, можеш одягти. Одягай.
Ну, хорошо. Так, так, так.
Ну, буде, будуть.
Цей.
Короче, такой трэш именно, блядь. Типы исполняют и похуй, блядь. Военный, не военный, блядь. Стоят, ебалом торгуют тут, нахуй.
Нормально давай.
Да.
Копію постанови отримали.
Конечно. Еще не отримав.
Ну, ви отримувати будете?
Ну, звісно.
Свій подпис. За отримання копій за те, що я знайомив вас з вашими правами. Ваше тут.
Давайте. Що на дні? Я не я з ним.
Ні, двоє.
Боєприпаси.
Знаєте, будь ласка,
Ви знаходитесь на
Я тобі дозволяю.
Я знаходжусь
Я не буду ставити.
відповідальність, розумієте?
Добре. Ну, будь до мене відповідальність, я нічого протиправного не роблю.
Спілкуйтесь.
Ви протиправно знімаєте на блокпосту
Хай
Добре, випишіть на
ще раз.
дістає.
мені, будь ласка, адміністративний штраф, і я поїду.
Ну, поверхнева перевірка речей, які знаходяться при особі.
Добре?
Вам вже виписали.
Хай покаже, що там заборонених речовин немає.
І ще один тоді, за те, що я
Я не
Хай дістає.
знімаю.
буду його виконувати. Що ти? Ти попросив.
Не достаньте, будь ласка. Я будь ласка.
Це інше суддя. Більше нічого не знаю.
Що тут там кулька? Давай.
Ти
А? Не тикайте, будь ласка, нормально себе ведіть.
Не підходь, до мене.
Руки назад, не надо дергать, я сейчас затримаю, буду на наручниках стоять.
Ого. Коли ти мене
Чуєш? Ти діловой пригаєш тоді.
Ти мене Оце б'є
Серйозно. От приїде черговий райвідділок, тоді буде забирати з вами спілкуватися.
Да, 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 да.
Так, конечно. Наоборот, збавте трохи.
Що там? Хуя себе, блядь.
Нормально спілкуйтесь. Не руками буде дергати.
Нихуя себе.
Ще раз будеш дергати, зараз затримаю.
Хуя себе, блядь.
Особисто речі. Коробка ваша, водій?
Да, там футбольный мяч уже клал. Даже еще это осталось.
Хорошо, не сказал. Кульку що?
Моя.
Что там, форма спортивная еще. Да.
Виноград лимони таке.
Фрукты, овощи.
Ваш кульок?
Так.
Ну, ти ж не маєш права.
Та ему похую.
Кулькак, що ти? Не виражайтесь, будь ласка. Чи, чи кульок, чи...
Футбольная форма, футбольный мяч.
За кульком, що діставайте, показуйте, будь ласка. Ваші ж речі вже. Діставайте.
Вызывайте следственно-оперативную, будем доставать по опису там, протокол, опис, усе.
Е... Ні, то що слідчо оперативна група буде вилучати.
Хорошо, вилучайте.
Поверхнева перевірка не передбачає слідчо-оперативний...
Ну, ну це він не має до нас права взагалі ніякого,
Вилучайте, хлопці.
Ви мене чуєте?
ні, взагалі говорити нічого.
Я кажу, вилучайте, що хочете.
Поверхнева перевірка не передбачає слідчо-оперативну групу.
Якого хуя він
Я вам ще раз кажу, це адмінкодекс.
А я хочу, щоб вона була не поверхнева.
А я хочу зірку з неба, то що
Я
Ну так що я можу
перестрахуйся.
Ви до мене ніякого діла не мали.
зробити? Вы можете туди не лізти, бля? Ну посмотри, бля. Без протокола просто лезет руками.
Зброя є в автомобілі якась?
Нету, говорю, ни наркотиков, ни зброї.
Протокол не передбачено, розумієте?
Как это? Ну вы туда лезете, вы уже должны протокол.
Ну так як передбачено, тільки навпаки. Що должны?
Поверхнево це ви не залазите туди руками, бля.
Ну відкрити, діставайте, будь ласка, показуйте.
Діставайте всі речі показуйте.
Я ж кажу, визивайте слід, слідчну оперативну.
Я теж кажу, вона не потрібна мені. Якщо вам потрібно, можете викликати її.
І ми... Так якщо вам не потрібно, то ви не маєте права лізти туди. А я не показую вам без слідчо оперативну.
Читайте, будь ласка, адмінкодекс. Читайте, ви зобов'язані дати транспортний засіб до поверхневої перевірки, показати речі.
Так о, дивіться, поверхнева перевірка. Пацаны, вызывайте, блядь. Будем писать протокол, все, досмотрим полностью машину, вопросов нету.
Який протокол? Вас
Вы, вы вошли на принцип и, и стоите мне рассказываете, хотите, чтобы я под вашу дудку тут, блядь, все делал.
Номери агрегатів будемо звіряти. Відкривайте капот автомобіля, будь ласка.
Следственно оперативно вызывайте и все делаем.
Номери агрегатів водій зобов'язаний надати працівникам поліції для звірки номерів агрегатів. Відкривайте капот, будь ласка. Так, зараз колега планшет візьме. Хорошо, можете закривати, дякую. Собі якісь заборонені речовини є в кармані?
Не, не надо.
Всі речі, які є, будь ласка, або можете в руках тримати, або на капот свого автомобіля викладати.
Які речі?
В карманах, щоб були чисті кармани. Відносно вас буде проведена поверхнева перевірка особи. Тобто е, тактильним візуальним контактом до куртки, до карманів буде проведена перевірка для того, щоб визначити, є у вас якісь заборонені речовини при собі чи немає. Це все?
Да.
Підозріло трошки поводити.
Та там це ви себе підозріло поводите, пацани.
Куртку розстібніть, там є кармани?
Так ви ж потрогали. Ну, що?
Хорошо, давайте, дякую. Е, Прошу вас сюди.
Бінокль.
Ваш?
Да.
Відкрийте, відкрийте, будь ласка, сюди.
Дозволяю тобі відкрити.
Відкривайте самі, ні, ви ж, вам же ж, нам же ж заборонено чіпляти ваші, трогати ваші речі, будь ласка, покажіть.
Ну заборонено, так вам багато чого заборонено.
Да, вам теж. Хорошо, дякую. Пане водій, на майбутнє, правила дорожнього руху, будь ласка, не порушуйте. Це ваша безпека. Користуйтеся ременем безпеки. Продовжуйте рух, гарного вечора.
Все, увидимся.
Зараз ми будемо.
Ні, ні, я сам.
Тримайте, будь ласка.
Я не...
А он что, он что, уедет или что?
Я ж сказав, ви не будете закривати двері.
Я не могу понять. А что вы?
Я буду говорити з керівництвом.
Надайте В С П, працівнику В С П ваші документи і потім поїдете, вас ніхто не буде затримувати.
Можете дверь не ломать, блядь, ребята?
Я не ламаю, я просто стою тут.
Відійди від машини.
Ну, зафиксировано, как вы, блядь, да, фиксуйте.
Фіксуйте добре. Будь ласка, надайте працівнику В С П. Ну що ви робите? Ви мені зараз ногу пошкодите.
Відійди з машини.
Ви мене чуєте чи ні?
Ну вийди, будь ласка. Тебе просять, ну, по-нормальному. Чуєш?
Що, що?
Спілкуватися з нами перевірити пояснення.
Короче, на самом деле, э, как было, полицейский начал просто штормить солдатик, дотрагиваться до него физически.
Шторміть?
И после этого он начал э, вот так себя вести. Вот и
Дивіться, з моменту нашого спілкування безперервно працює бодікамера. Я думаю, там буде видно.
Ну, там все, там все видно, да.
Там буде видно, хто підходив, правильно, до кого пригав.
Там видно такі, да, да, вже багато таких випадків на бодікамеру.
Я теж так думаю. Звісно.
Де присидів, <clears throat> бачиш, бодікамери грають проти вас.
А чого, чого ви нервуєте так?
М?
Ну, якісь губи трусяться, заїкаєте, що ви нервуєте?
Та тому що кожна зустріч з вами це тупо нерви, да.
Так може щось у вас не так?
Не знаю. Ви ж подивились, там сто тридцятих немає, ви ж все шукали, правильно?
Ну, можливо.
Ну що ви хочете?
Звичайно. Оскільки ви себе поводили підозріло, тому було проведено прийнято рішення проведення поверхневої перевірки автомобіля у вас. В чому проблема?
Проблема? Там.
Я не бачу проблем.
Та я теж щось не бачу, да, проблем.
Тільки ви щось нервуєте, стоїте. Да?
Конечно.
Ну?
Ну,
Ну, будь ласка.
Гарного дня.
м, Взаимно.
Почекай, почекай.